Мета, яку поставив президент, це вихід на кордони дев'яносто першого року. Я, правда, не сильно розумію, чому дев'яносто першого кажуть, а не, наприклад, дві тисячі тринадцятого. Це правильна мета, але це така, можливо, і далека перспектива. Головніше, щоб ми в цій війні, за результатами цієї війни, збудували нову Україну, щоб вона була іншою, щоб, щоб вона була справедливою, щоб хід, не дарма там все одно ж розпочалась війна, бо були якісь основи для цього. Я хочу, щоб він був інший, абсолютно інший. Я хочу змін бачити, щоб, розумієте, просто ми те, що зараз відбувається, несправедливість, яка відбувається, ми це вже все бачили після чотирнадцятого року. Взагалі мало хто говорив, як відбувається життя на Донбасі на звільнених територіях. Окрім фактору війни. Ось на лінії розмежування щось там відбувається. Обстріли, загиблі, на жаль, так. А більш ніхто про життя Донбасу в медіа не говорив. Наче це якась бульбашка була закрита. А в цій бульбашці відбувались, ну, жахливі процеси. І ось це треба змінити. Донбас має повноцінно інтегруватися в Україну. Це не має бути щось таке, про що просто всім хочуть забути, не, не обговорювати. А ми там жили в умовах, коли якихось поліцейських заради того, щоб вони пройшли переатестацію з інших регіонів, відправляли до нас на Донбас. Так само з прокурорами, з суддями. А що вони тут робили? Уявіть, яка корупція була в ці роки, які зловживання були. Це все треба змінити. Цього не має бути ні в Україні взагалі, ні в Донбасі в частності. Я хочу, щоб ми побудували справедливу країну, в якій буде комфортно жити, працювати, яка буде вільною, економічно вільною. І тоді ця війна, вона має сенс. Тоді цей спротив має сенс.
Да, і тоді можлива перемога. А, до речі, а, багато людей у нас в країні досі є такими, що, ем, симпатизують різним теоріям змов, е, і конспірологічним версіям. І багато хто каже, що вільний ринок землі – це неправильно. От ви як фермер, як людина, яка працює на землі, як ви відноситесь до вільного ринку землі?
Я позитивно в цілому відношусь, і я вважаю, що той формат ринку землі, який врешті-решт був прийнятий, це найбільш прийнятний, і тут я можу владі поставити це в плюс. Я проти абсолютно ліберального ринку, як це Спочатку влада хотіла зробити, коли там якісь неймовірні великі обмеження були, що можна було там десятками, сотнями тисяч гектар в одні руки отримувати землю, не можна було цього допускати. Але е, люди, які боролися проти ринку землі, вони е, замість цього варіанту хотіли зробити інший поганий варіант – повністю заблокувати ринок землі. А це, це зупиняє розвиток. Людина має користуватися своїми правами. Якщо вона хоче продати цю землю, вона має, вона повинна мати можливість це зробити. А новий власник, купивши землю, розуміючи, що він буде багато років власником цієї землі, він має змогу інвестувати туди. Він має змогу отримати більший прибуток, більшу додану вартість і сплатити більше податків. Це розвиток економіки. Ми вперлися вже в стелю розвитку сільського господарства на той момент, на двадцять перший рік. Просто стеля була нашого розвитку. При цих правилах гри без ринку землі ми далі, далі б не розвивалися. А так ринок землі дає змогу це робити. Він повільний, поступовий. Всі говорили, ось теорії змови були якісь, що хтось скупить землю, що будуть зловживання, що у бабушек, дідушек будуть забирати ці землі. Ну, ринок землі, він запрацював. Щось жахливе сталося? Ні. Люди хочуть реалізувати своє право, вони мають це зробити.
Тобто загалом ви вірите в те, що Україна здатна досягти європейського майбутнього, стати повноцінною, повноцінним членом європейської родини і стати заможною, вільною, сильною у всіх сенсах, класною, гідною, демократичною Україною.
Так, вона спроможна, але для цього потрібна велика робота і політична воля, щоб реалізувати дійсно економічні реформи і дати економічну свободу людям. Це дуже велика тема, про яку ще можна поговорити.